У лінійці X-Line є широкий вибір комплектацій трейлерів, такі як X-Line Moto, X-Line Base, X-Line Comfort, X-Line Black Edition та максимально укомплектована X-Line Premium. Також є ряд опцій навісного обладнання. Сьогодні детальніше про них та переваги наших трейлерів. Мене звати Юля і ви на каналі Lifestylecamper. Палатка зверху. Якщо вам замало спального місця в кемпері, бо мандруєте великою сім'єю, в цьому питанні ми знайшли рішення. Наша новинка – автонамет. Дуже зручний та практичний у використанні, не створює додаткових шумів, не порушує аеродинаміку, не потребує догляду. Верхня та нижня частини зроблені з АБС пластику. Палатка відкривається автоматично, вам тільки треба зняти запобіжники. Матеріал намету – міцний поліестер з поліуретановим покриттям. Він водонепроникний та стійкий до ультрафіолету. Намет має два вікна, а також москітні сітки. Матрац зроблений із суміші 50% бавовна та 50% поліестер. Товщина 6 см. Є різні кишені для приладдя, наприклад, для годинника, телефона, газет, журналів тощо. Алюмінієві сходи встановлюються з боку палатки, вони входять в комплект. Стеля утеплена і захищена від конденсату. У наметі також є USB-роз'єми. З обох боків та Type-C. Розміри палатки: довжина 2,10, ширина 1,45 м. Висота у відкритому вигляді 95 см. Вага приблизно 60 кг. Додатково є змога встановити боковий тент з підсвічуванням розміром 2,5 на 2 метри. Це чудова зона відпочинку, захищає від сонця та дощу. А вбудована підсвітка дозволяє з комфортом відпочивати увечері. Якщо ви подорожуєте великою сім'єю, то кімната для тентової маркізи розміром 2,5 на 2 і на 2 метри висотою буде чудово слугувати додатковим простором для сну або зоною для відпочинку. Або можете обрати маркізу в'ялову, тентову з підсвічуванням радіусом 270 градусів. Напишіть, яку маркізу ви обрали би для відпочинку на природі. Кімната для переодягання, туалету або душу розміром метр на метр та висотою 2 метри.
Душ в трейлері працює наступним чином. Душ подає воду з вбудованого резервуару на 60 літрів води. Вода нагрівається за допомогою електричного нагрівача. Для цього необхідно підключення від електромережі на camping або від генератора. Точка підключення у комплекті зі шлангом та лійкою. Душовий гарнітур має можливість регулювання тиску води для вибору оптимального комфортного потоку. Ця душова кімната може використовуватися для біотуалету. Коротко про кілька ключових переваг. Продукція Lifestyle Camper була розроблена та виготовлена в умовах системи управління сертифікованої Бюро Veritas на відповідність вимогам стандарту ISO 9001:2015. Причепи Lifestyle Camper є сертифікованими транспортними засобами, що підтверджуються наявністю сертифікату типу транспортного засобу Європейського співтовариства. У виробництві наших трейлерів ми обираємо екологічно чисті матеріали. Французька безформальдегідна фанера, яку використовують в побудові дитячих меблів та будівництві яхт. Високотехнологічний двохкомпонентний полімер Linex, самий міцний у світі. Покриття Linex має європейський санітарний харчовий сертифікат і використовується для покриття харчових контейнерів. Ми обрали лаки на водній основі, які застосовуються у виробництві дитячих меблів. Найкращі клеї 3M. Все це гарантує відсутність хімічних запахів всередині трейлера. Наше покриття дуже якісне, міцне, унікальне та досить дороге. Ми покриваємо наші причепи повністю з усіх боків. Це покриття як кокон і гарантує їх повну герметичність від протікання. Енергоефективність. Кемпери обладнані сонячними панелями, що дозволяє використовувати відновлену енергію. Ми легше багатьох, ми легше всіх. Для офроудного причепа це найважливіший показник. Ми цьому дуже багато приділяли уваги і намагаємося зробити трейлер максимально легким. Це допомагає легко подолати бездоріжжя, якщо у вас X-Line, та допомагає на звичайній асфальтовій дорозі зменшити витрати палива, якщо обираєте teardrop. Ми розробили зміни у конструкції незалежної підвіски Knott. Ці зміни дозволили змінити хід підвіски з 7 до 16 см. Наші зміни були ухвалені конструкторами компанії Knott. На даний момент компанія Knott надала артикульні номери новим деталям та виробляє для нас ексклюзивно змінену підвіску. Ми вважаємо, що ексклюзивний збільшений хід підвіски є також нашою перевагою. Наші кемпери мають низький центр ваги 48 градусів бічного крену. Причіп стійко тримає з великим запасом. Отже, наш кемпер має кухню, спальню. Замість вантажного відділення можна перевозити велосипеди або кросові мотоцикли. Зверху може бути намет, в якому можна спати.
Може бути додаткова бокова кімната. Сама ідея полягає у тому, щоб дати можливість всією родиною потрапити в нелюдні місця і мати при цьому повний комфорт. Провести час з друзями та сім'єю за улюбленим хобі і при цьому насолоджуватись свіжим повітрям. Відірвати дітей від гаджетів, дорослих від їх дорослих проблем. Знаходження на природі – це найкращий спосіб відновлення здоров'я та зняття стресу. Ми пишаємось тим, що наш продукт побачили відвідувачі 60 виставок по всій Європі в минулому році. Як результат нашої роботи Lifestyle Camper представлений більш ніж в 20 країнах світу в сегменті малогабаритних офроудних причепів. Наші кемпери підходять для стандартного camping, для дикого camping, рибалки та полювання, мото та велотурів, серфінгу та каякінгу, хайкінгу та трекінгу, альпінізму. Напишіть нам, про що б вам хотілося дізнатись детальніше. Подорожуйте разом з Lifestyle Camper.